Бережи себе, мій друже, бережи, якщо на серці туга, розкажи. Не впади, мій друже, тільки не впади, а до неба свої очі підведи. Буде мир і буде спокій, знаю я, нас біда з'єднала, ми одна сім'я. А журавлики здіймаються у вир і несуть на крилах спокій нам і мир. Дай Боже сили нашим солдатам, щоб не лилась українська кров, і щоб не плакали батько і мати, щоб не страждала їх вірна любов. Дай Боже сили нашим солдатам, ти збережи їх усіх від біди. Життя країні готові віддати, ворожі кулі від них відведи.
Для нас?
Шановні наші, да, дорогі наші хлопці, Костянтин, Іван, Олег, е, Сергій, Юрій, Назар, Денис, Володимир, дорогі наші хлопці, героїчні наші захисники.
Володя.
Наш заклад «Дивограй» дуже дружній, педагоги, батьки і наші вихованці щиро вітають вас з прийдешнім святом і бажають вам, щоб ви там були живі, здорові. Ми тут працюємо, тому що ви там нас захищаєте.
Так. Дівчата всіх обіймає, цілує. Хлопці, бачите, як е, я поїхав у невеличку відпустку, я е, не залишаюсь осторонь від вас, я кожного з вами дня з вами на зв'язку, ще встигаю їздити по Запоріжжю, <laughs> як, як це, як не знаю хто, як волонтер, так і збирати усі коробки для того, щоб вони до вас, до нас скоріше, скоріше дійшли. Е, чекайте на подарунки е, на Великодні свята.
Кожному, кожному.
Дорогі наші хлопці, повертайтеся. Ми вас всі-всі чекаємо.
Все буде Україна.
Все буде Україна, ми з вами разом.
Володь, Володь, Володька, Володька, для тебе спеціальний подарунок. Special for you. Чекай.
І всім, хлопчики, повертайтеся живими. Ми вас дуже любимо. Дякуємо вам за ваш, за вашу працю.
Все, натискаємо.
Так.
Ми вас не підводимо, ми з вами.
У вас у кожного у е, вашому кошику є отака великодня е, оберіг такий, лялька-мотанка. Вона буде вас оберігати. У кожного є своя. А цю ми даруємо волонтеру. Павло, будь ласка, це тобі.
А, значить, я говорив про те, що я сьогодні прийшов у яскравій куртці, в джинсах, в кросівках. Це ті речі, з якими я дуже скучив, тому що ці речі я не одягав досить давно. Повернувся в Запоріжжя в брудній формі, але до вас, до дівчат, я не можу прийти в брудній формі, тому що, ну, треба ж мати, як то кажуть, тримати марку. От. Декілька днів я повертаюсь знов туди. Чекайте, будь ласка, від нас зворотнього зв'язку, чекайте від нас відео, чекайте від нас подяки. Ну і звісно, що я в подальшому буду намагатись пані Валентині щось надсилати для того, щоб вона так само радувала вас. Ми знаходимося там в максимально екстремальних умовах. Знаєте, якщо тут дощик іде, як я виходив сьогодні з квартири, мама каже, візьми з собою парасольку. Я кажу, мама, та хіба це дощ? Тобто це не дощ. А коли такий дощик іде там, і воно все тече, і у тебе на твої чоботи налипає по двадцять кілограм багнюки, а ти мусиш йти до тієї гармати, брати той п'ятдесятикілограмовий снаряд і стріляти з великої інтенсивності, оцей дощик там відчувається. Тому все в порівнянні. У нас тут все добре. І давайте говорити один одному про те, що у нас тут все добре. Завдяки нам і завдяки вам. Все. Бувайте.
Ми вас любимо.
Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна навіки жива. Україна — це наша земля. Україна єднає серця.